Привіт, малята! Шановні батьки! Для цього тренування нам знадобиться гімнастична палиця. А якщо її немає, нічого страшного, візьміть будь-який безпечний предмет, схожий на неї. Головне, щоб він був чистий. Сьогодні навчимося ми, як треба тримати спину рівно і прямою, щоб швидко всі проблеми відійшли, простенькі вправи з паличкою розпочни. Вихідне положення, ноги на ширині плеч, руки вперед, повільно робіть колові рухи перед собою. Кількість повторень від шести до восьми разів, згідно з вашим віком. Наступна вправа – нахили праворуч, ліворуч, вихідне положення, ноги на ширині плеч, палиці за плечима. Повільно робіть нахили праворуч, а потім ліворуч, від шести до восьми разів. А тепер ускладнюйте попередню вправу. Нахиліться вправо та випряміть руки, те саме зробіть в ліву сторону. Кількість повторень від шести до восьми разів. Нахиляючись, робіть видих. Вихідне положення те саме. Повороти вправо, а потім вліво. Робіть шість-вісім разів. З того самого вихідного положення робіть нахили вперед, на видиху. Кількість повторів від шести до восьми разів. А тепер ускладнюйте рухи. Нахиліться та випряміть руки вперед. Руки тримайте на рівні очей. Робіть шість-вісім разів. Наступна вправа схожа на млин. Вихідне положення. Ноги ширші за плечі, руки перед собою. Змінюйте положення рук почергово. В наступній вправі вихідне положення, ноги на ширині плеч, палиці за плечима, випрямте руки вгору і опустіть вниз, а потім поверніться у вихідне положення. Кількість повторів шість-вісім разів. Ця вправа у виконанні схожа на крила півника. Вихідне положення, ноги на ширині плеч, палиці за спиною, хват долонями вгору. Повільно піднімайте та опускайте руки вгору та вниз. шість-вісім разів. З цього положення зробіть глибокий нахил вперед та максимально відведіть руки назад, а потім поверніться у вихідне положення. шість-вісім разів. Не забувайте про дихання. Шановні батьки, не обов'язково всі ці вправи робити з малечею одразу. Оберіть спочатку від чотирьох до шести вправ, які ви зможете змінювати за необхідністю. Легкого вам тренування та спокійного дня. До зустрічі!